Виконком Тернополя ухвалив рішення про виділення півтора мільйона гривень для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, спричиненої російською атакою. Роботи заплановані за адресами вулиця Володимира Великого, сімнадцять, вулиця Текстильна, тридцять вісім, двадцять чотири Г, двадцять чотири Е, вулиця Юрія Іллєнка, три А, три В, вулиця Якима Яреми, дев'ять, дев'ять А, дванадцять. Також, коли стане відомо, яку допомогу нададуть благодійні організації, міська рада вирішить, як підтримати мешканців постраждалих квартир. Грошову допомогу зможуть отримати й ті, хто вже зробив ремонт за власний кошт. Деталі згодом з'являться на офіційному сайті міської ради.
Протягом цих днів комісія працювала всі будинки, які знаходились поруч з місцем прильоту, які зазнали пошкоджень. Мова йде зараз про зміну вікон, ремонту ліфтових шахт і на площах спільного користування. Власне, це сума коштів, яка попередньо визначена для потреби облаштування нових вікон і ремонту ліфтових кабін. Я думаю, що нам доведеться ще приймати пізніше окреме додаткове рішення, там де йде питання про підтримку адресну тим людям, які постраждали. Поки що це рішення необхідне для того, щоб провести якомога швидше фінансування і ремонт.